Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор з функцією автостопу від компанії Parkcity, модель C двадцять вісім чотирнадцять. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Всередині у нас знаходиться інструкція, додаткові насадки, додатковий запобіжник і ось такий компактний невеличкий компресор. Повністю в пластиковому корпусі, довжина шлангу п'ятдесят сантиметрів, живлення під'єднується на дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту три метри. Є додатково ліхтар. Давайте вимкнемо. Ось так у нас відображається інформація. Тут у нас перемикається пі сі ай бар. Виставляємо бар, тому як воно наближено до атмосфери. Задаємо потрібне, потрібний тиск, наприклад, два бар, і можемо вимкнути, послухати, як буде спрацьовувати компресор. Ось так спрацьовує. Доволі непоганий потік повітря на свої розміри видає компресор. І, як бачимо, спрацьовує функція автостоп. І також ліхтар з різними режимами є. Також при купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.